Привіт всім, ми прекрасні, обалденні овни. Сьогодні подивимося прогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертий рік. Кстати, у мене мама овен, так що очень интересно, що приготовив для овнів грудень. Тому що все те, що я розказала мамі за листопад, все збулося. Перша карта. Колесо судьбы. <laughs> Очень двояка карта, очень интересна карта, но если вона випадає на місяць, то це значить, що будуть і взльоти, і падіння. Якщо вмієш рулить, вирулиш. Якщо не вмієш рулить, будеш на низу. Треба думати про себе і про те, як покращити ту, те становище, ту ситуйовину, да, яка у вас вийшла. По цій карті удача буде на вашій стороні, коли ви вмієте рулить, коли ви знаєте, що треба робити, куди йти і так далі. Дивимося другу карту. Ой, вісьмірка кубків. Ну, можу сказати, що, напевно, вирулите ви трошечки не в ту сторону, тому що буде якесь розчарування, щось буде таке апатичне, що треба буде подумати, побути наодинці, можливо, якісь сумніви візьмуть верх і буде важкувато прийняти якесь рішення, але, але головне правильно рулить. Все буде чітко. Главное в себе вірить. Третя карта, королева кубков. Вот оно что. Так это может быть ситуация с женщиной водной стихии. Вода — это у нас рак, рыбы и скорпионы. Возможно, тут просто получатиметься так, що вам потрібно буде отстаивать свою позицию перед этой женщиной, як вариант. Либо же это ж хтось на работе может там что-то сказать, а вы должны так красиво, так ух, как змейка две тысячи двадцать пятого <laughs> вырвать, и чтобы все было четко. Но в любом случае, тут главное, что говорят карты, первая колода, надо уметь рулить. Чего вам и желаю. Так, смотрим другу колоду. Подивимося, що друга колода скаже нам про, про те, що чекає вас, прекрасні овни, в грудні двадцять четвертого року. Так, перша карта. Тройка пентаклів. Що вас чекає? Правильно, робота. Робота. Якісь моменти, може, може в когось це програється як учоба, якісь курси нові, якісь нові інтереси, ви кудись підете, наприклад, там будете розвиватися, вам хотітиметься цього, танці, малювання, все те, що можна зробити руками, ліплення, там, все те, що дає отдушину і якийсь позитивний результат для вас, для вашої душі, якісь нові починання. А з другої сторони, ця карта може дати просто домашній уют, якісь ідеї, які можна реалізувати вдома, ну, можливо, навіть ремонт. Дивимося другу карту. Восьмірка жезлів. Бистро, сію минуту у вас почнеться те, що ви собі задумали, що ви собі захотіли. Просто отак от, отак. Ап. І все. І все пойдет чин-чинарем. Главное, главное, знайти таких людей, да, які б могли ем, поддержать, помочь, і, не дай Боже, не сказати: не треба, це не твоє. Тільки чуєте цю фразу, сразу такі: все, пока, я тебе не знаю і знати не хочу.
Потому що вам надо делать, у вас по вісьмірки жезлів, у вас ідеї горять, вони будуть іти до вас, ви будете щось там десь у себе думати, і головне вірити в те, що ви це таки зробите, і не слухати тих людей, які скажуть, що забудь, мала. Ви їм так можете сказати, ото, до, до свіду, обнімос до свідос. Третя карта. Король жезлов. О! Это мужчина, мужчина, посмотрите, какой мужчина. Овен, стрілець или лев. Этот мужчина може бути вашим чоловіком, і він вам буде допомагати в чомусь, або в вашому ремонті, або в ваших починаннях, або просто ви з ним будете проводити час, тому що він вас любить і ви його любите. Якщо у вас немає чоловіка, це буде ваш знайомий. Якщо у вас немає знайомого, значить, ви познайомитеся з такою людиною, ви з нею зустрінетеся, у вас будуть якісь так всполохнут чувства. Ну, опять же, как бы не в омут з головою, пожалуйста. Потому що така карта не дає гарантій, що цей мужчина прийшов навсегда, він може прийти просто на одну ночь. Смотрим, що нам скаже третя колода. А, люблю мішочки. Знаєте, заказувала на Аліекспрес. Боже, як я їх люблю. Вони такі гарненькі, такі. От. Надо ж мені домик для таро, правильно? Перша карта. Шестірка пентаклів. Ну, пф, деньги, это деньги, девочки и мальчики. Кто там смотрит и как, как вы смотрите. Это деньги, это помощь. Либо же вы будете кому-то помогать, либо же вам будут помогать. Возможно, кто-то з давніх знайомих, родственників, подруг, робота, ще щось. Вернеться вам долг, який ви колись давали гроші, наприклад, і вам він вернеться. Або це буде як подарунок, як аванс на роботі. Дивимося другу карту. Ух ти ж, боже, ви знаєте, у вас в фінансовому плані в грудні должно бути все чітко. Либо будуть якісь моменти, де можна підзаработати, либо будуть такі моменти, що вам просто з неба упаде якась енна сума, або вам подарить мужик щось дороге, тому що це, е, будь ласка, кстати, який він гарнесенький. Він підходить під мій світерок. Этот прекрасный человек, король Пентаклей. Король Пентаклей может говорить о том, что, во-первых, деньги, во-вторых, встреча с тем мужчиной, который может чем-то помочь. Опять же, він может помочь именно финансово, то есть він может преподнести какой-то подарок. Либо же ви йому там скажете: ой, ой, та я не знаю, що там, наушники зламались нечайно. Він такий: опа-на, наушники, принесу їй наушники. Ну, тобто, людина, яка зможе допомогти фінансово, або людина, яка зможе підтримати в минуту, не в, не в, не в таку прямо трудну, але підтримувати люди такі вміють. Ось, ну, якщо у вас немає ще чоловіка, то ви можете зустріти, помимо жезлового короля, да, з прошлой, <laughs> жриця. Да, не думала, <laughs> що вона випаде саме моїй мамі і овнам. Жриця говорить про те, що якщо ви щось скриваєте, це стане яв'ю в грудні. Якщо у вас є якісь моменти, які б ви не хотіли, щоб чоловік знав, наприклад. Може, це буде другий чоловік якийсь, ну, не знаю, друг на роботі, якісь інтрижки. Може, це якісь секрети, які зв'язані не тільки з другим, з мужським полом або з другими людьми, а ще й з фінансовими вопросами. Якщо у вас є щось таке, може просто стати яв'ю, чоловік якось догадається, скажімо так. Або, якщо, наприклад, у вас немає чоловіка, або у вас все прекрасно, і це не про вас історія, просто може хтось не договорювати якусь правду, або говорить так много, що аж фантазірувати, як варіант. Тому що ця карта говорить про те, що десь підводні камні, і вони таки вспливуть. А просто будьте Більш р- рассудительнішими, раціональними. Думайте про те, де б вам було хорошо. Ні в коєму разі не брешіть самим собі, ну а потім і всім іншим. Я вас поздравляю з усім самым лучшим, с новогодними праздниками и желаю вам всего самого-самого хорошего.